Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ йшли Зе Се У. Йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвались сиві тумани у кривавім бою, і відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, йшли солдати герої з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі.
Юрій народився шістнадцятого травня вісімдесят дев'ятого року у Кочержинцях. Зростав спритним, допитливим хлопчиком. Освіту здобував в місцевій школі, яку закінчив у дві тисячі шостому році. У юному віці Юра залишився без батька, тому вся чоловіча робота в сім'ї лягла на його плечі. Він роботи не боявся. Певний час працював в Києві, але основна потреба в його руках була в рідному селі. Він мав багато друзів і завжди був душею компанії. Мріяв одружитися, щоб піклу-, щоб піклуватися про дружину і дітей.
Але все перекреслила війна. Юрій був призваний на військову службу під час мобілізації в травні двадцять четвертого року та стояв на захисті своєї країни у складі військової частини А сорок дев'ять сорок вісім першого єгерського відділення першої єгерської роти на посаді солдата-гранатометника, де віддано боровся з російськими окупантами та вірив в перемогу. Загинув солдат Зрайченко Юрій Петрович двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Сьогодні ми прощаємося з героєм, чиє життя скоротилося на полі бою. Він завжди залишиться в наших серцях як відданий захисник і чудова людина.
Вкотре ми зустрічаємося на цьому святому місці, щоб провести в останню путь і віддати шану поваги воїнам, які боронять нам майбутнє. Юрій Петрович пішов до війська цієї весни, пройшов вишкіл і в складі штурмових батальйонів боронив нашу державу, давав нам надію на те, що наша держава жива і здатна боротися. В той момент, коли депресія в наших душах уже заполонила майже все суспільство, Юрій визначив, що він може допомогти державі. І вони це довели. Разом з Юрієм, тільки чуть пізніше, загинув його командир, побратим, з надзвичайно людськими якостями, тому що він загинув, намагаючись забрати тіло Юрія. Знаючи, що це вже не допоможе, це найвища якість. А Юрій, знаючи, що суспільство надламане, визначив для себе піти боронити державу, щоб у нас залишався шанс. Сподівання на те, що ми будемо гідні його пожертви. Матері Юрія нема чому просити прощення в сина. Ми маємо просити прощення в матері і в Юрія. Всі, хто одягнув форму, заслуговують на повагу. Особлива повага тим, хто загинув і дають нам шанс, дають нам шанс будувати державу, родину, жити. Але ми маємо розуміти, що ця втрата – втрата для нас. І ми маємо її гідно оцінити. Щирі співчуття матері, всім. І слава Україні!
Тяжко, звісно, говорити. Ми вчора поховали його командира, який дуже ним пишався, який казав, що дзвонив нам, це наш земляк, я з ним разом приїду додому у відпустку. Ну так вийшло, що приїхали вони разом. двадцять сьомого числа Володя поїхав, він дуже ним пишався Юрою. Поїхав вивозити його з полю бою і сам загинув. Ой, дуже тяжко. Вчора ми його поховали. Ой, я думаю, що вони там зустрінуться разом, бо вони дуже один одного поважали, любили, підтримували один одного. І Володя сказав, я свого земляка на пою, на боль, на полі бою не покину, я його витягну по-любому. Поїхав витягувати. Разом обидва приїхали. Співчуття мамі, всій родині. Хай земля їм буде пухом. І слава Україні!
Героям слава!
Ой, синочок мій дорогий. Ой, рибочка, ти моя.
Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою.
Ідеш ти в темну хатину, ні вікон, ні дверей, а в тебе такі плани.
Шановна Тетяна Павлівна, від імені Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України, Президента України, прийміть цей прапор як символ нашої незалежної держави України, захисником якої був і навіки залишається ваш син. Вічна пам'ять і вічна слава герою і захиснику України, солдату Зрайченка Юрію Петровичу. Слава Україні!
Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Наших хлопців в бою.